Всім привіт! Це компанія Longa Comfort, ворота, реле та автоматика. Сьогодні ми вам покажемо, як видаляти пульт з приводу на відкатні ворота серії RTO. В даному приводі використовується пульт AT-4N. Для початку знімаємо кришку самого приводу. Це зробити дуже легко, відкручуємо два болти з кожного. Перейдемо до видалення пульта завдяки комбінації на пристрої. Спочатку затискаємо і утримуємо 5 секунд клавішу PR. На дисплеї з'являється функція P1. Нам потрібно її змінити на P2. Це можна зробити завдяки клавіші OP. Обрали і підтверджуємо клавішою ST. З'явилася функція F1. Нам потрібно її змінити на F0. Це можемо зробити завдяки клавішою KL. Підтверджуємо клавішою ST. І затискаємо. З'явилася точка на дисплеї. Все. Пульт видалено, він не працює. Залишайтеся з компанією Longa Comfort, ворота, реле та автоматика. Працюємо по всій Україні.